Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо а в четвертій степені як квадрат а в квадраті, а вісімдесят один як дев'ять у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер подамо дев'ять як три в квадраті. І знов у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Завдання друге. Подамо шістнадцять як чотири у квадраті, а це в четвертій степені як квадрат, це в квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо чотири як два в квадраті. І тепер у нас знов різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо х у восьмій степені як квадрат х у четвертій. один – це один у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер подамо х четвертій як квадрат х у квадраті. І знов застосовуємо формулу різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І знову у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І переписали наші суми.
Завдання четверте. Подамо а в четвертому степені як квадрат а у квадраті, а b у восьмому як квадрат b у четвертому степені. І в нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо тепер а b у четвертому степені як квадрат b у квадраті. І знов у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер вісімсот п'ятдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.